Я ріелтор Iнна Печенко. Щойно пройшла професійне навчання на ріелтора в агентстві нерухомості IZIHouse. Навчання складалося з восьми блоків. Розглянуті були всі основні питання, які можуть виникнути під час роботи у ріелтора в сфері нерухомості. Під час навчання зі мною щодня онлайн працювали куратори-спеціалісти агентства нерухомості IZIHouse, під керівництвом яких я і навчалася. І мені було, я вам скажу, абсолютно комфортно. Що особливо приємно для мене, це те, що я не відчувала абсолютно ніякого тиску з їх боку. На будь-яке моє запитання мені завжди оперативно надавали вичерпну компетентну відповідь. І зразу перевіряли ті завдання, які я робила і здавала для перевірки. Особливо відчувалося, що компанія, яка навчає IZIHouse, що вони працюють згідно найсучасніших новинок ай ті-сфери. Мене навчали працювати по останнім новинкам, можна сказати, моди цієї сфери. Від мене потрібно було лише бажання та основне – це посидючість, здатність вникати і опрацьовувати матеріал. Тож я дуже дякую спеціалістам агентства нерухомості IZIHouse за високоякісне навчання, а також хочу подякувати керівництву компанії за, на мою думку, дуже вдале, за дуже вдалу компоновку, змістовну компоновку навчального цього матеріалу. А далі я розумію, що по завершенню навчального процесу ефективність моєї роботи ріелтором залежить від інтенсивності моєї праці. Бажаю успіхів, рекомендую.